Господи Ісусе, Ти прийшов, щоби зцілити зранені та засмучені серця. Прошу Тебе, зціли образи, що викликають неспокій у моєму серці. Прошу Тебе особливим чином зціли ті, які є причиною гріха. Прошу Тебе, увійди в моє життя і зціли мене від психічних образ, які зачепили мене в дитинстві, від тих ран, які мені завдали протягом усього життя. Господи Ісусе, Ти знаєш мої тяжкі справи. Всіх їх складаю в Твоєму серці доброго пастиря. Прошу Тебе, звертаючись до великої рани, відкритої в Твоєму серці, вилікуй малі рани мого серця, зціли поранення моїх спогадів, щоб нічого з того, що трапилося зі мною, не приносило мені страждання, суму та неспокою. Зціли, Господи, всі ті образи, які в моєму житті стали причиною гріха. Хочу пробачити всім людям, які мене скривдили. Поглянь на ті образи, які не дозволяють мені пробачати. Ти, котрий прийшов зцілити зажурені серця, зціли моє серце. Зціли, Господи, мої образи, що стали причиною фізичних хвороб. Віддаю Тобі моє серце. Благослови, Господи, прийняти його і очистити, наповнити мене почуттям Твого божественного серця. Допоможи мені бути покірним і тихим. Зціли мене, Господи, від болю, що пригнічує мене з причини смерті близьких мені осіб. Вчини, щоб я отримав радість і мир завдяки вірі в те, що Ти є воскресінням життя. Зроби мене справжнім свідком Твого воскресіння, Твоєї перемоги над гріхом і смертю, присутності Тебе живого серед нас. Амінь.